Рубрика «Здоров'я». І ми поговоримо про тіло. Суть явища. Тіло. Тіло – це те, у що ми ам, втілюємось, тіло, втілюємось, плоть, воплощаємося, втілюємось у цьому житті. Тіло – це завжди наслідок. Оскільки рубрика «Здоров'я» і фізичне тіло. Тіло – це наслідок. Мені хочеться, щоб це закарбувалось у якомога більшої кількості людей. Тіло – це наслідок. Ніколи не буває так, що тіло – це те, з чого почалось. Тому що енергія так працює з найбільш вібраційно тонкого, тонкого такого дзз плану. Вона ущільнюється, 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 і що ми отримуємо? Ми отримуємо тіло. Як, наприклад, тіло дитини формується у животику в організмі матері, воно з її клітин формується. Там ціла купа дуже складних механізмів і так далі, але з чого все починається? З енергії, з того, що душа вирішила піти далі саме до цих батьків і так далі, піти у своє нове життя. Тому, до чого я це? Оскільки тіло – це завжди наслідок, то коли в нас виникають питання з тілом, ми завжди виграємо, якщо підкопнемо під це питання. Тобто, в мене багато з оточення людей, з якими ми спілкувалися і познайомились в епоху, коли я працювала нутриціологом. І мислення в нас там було, наприклад, є ціла купа нутрієнтів, вітаміни, мінерали і так далі, речовини, які потрібні нашому організму. І так сталося, що в сучасному світі в більшості людей їх не вистачає, то одних, то інших. Наприклад, наприклад, <laughs> наприклад, ферритин низький, наприклад, вітамін Д низький і так далі, і так далі. І це в сучасній ем, нутриціології сприймається як причина. Але справа в тому, що ем, і дійсно, якщо ми будемо себе насичувати якимось речовинами, яких нас не вистачає, то тіло стане здоровішим, воно почне саме, саме себе латати, зцілювати. Але якщо потім ми припинимо їх надходження, скоріше за все, все знову з'їде. Чому? Тому що причина не була uh, wasn't detected, е-е, тобто причина не була віднайдена. І ось тут ті, хто багато разів пройшов через це коло, що ми щось зробили для себе, і знаєте, навіть не поверхнево медичне, тобто не те, що ми випили щось від Від температури вона впала, потім знову піднялась. Ні, навіть ми зробили ніби правильну річ, ми пропили нутрієнти, ми почали займатися фізкультурою, але все одно воно повертається. Чому? Тому що о, ЗОЖ – це круто, тобто доглядати до, за своїм тілом, о, я це дуже вітаю, і взагалі, як в цьому світі ще жити, ми ж все-таки фізичні тіла теж. Але все, що в тілі, воно відображає все, що в нас у підсвідомості і у душі. А ще це кармічний наслідок того, з чим ми прийшли у цей світ. Тобто багато які хвороби, вони це як кармічне так відпрацювання. Це ніколи не покарання, це завжди відпрацювання для створення балансу. Значить, десь колись в роду або моя душа щось такого зробило, що зараз пішло відпрацювання. Його можна полегшити, якщо що, спойлер, приходьте на сеанси корекції карми до мене. Але а, коли ми вже отримуємо якийсь результат в тілі, хворобу, нестачу речовин, надлишок речовин і так далі, це означає, що як мінімум можна подивитись в психосоматику, банально в пошуковій системі в інтернеті, а що це означає, з чим це корелює, і вже там отримати підказку. А найкраще це піти ще далі. Для чого в мене це виникло? Тому що та сама нестача речовин, в неї є причина. Причина не фізіологічна. В будь-якого збоя по гормонах є причина, вона завжди в станах, або в кармічному навантаженні, або в станах, тобто внутрішній наш стан. І якщо ми починаємо пропивати гормони, ми просто заклеїмо це, і організм ніби починає працювати нормально. Але справа в тому, що це пластир, і він або, як це правильно, подорожник, який відліпиться потім, і ми знову зіштовхнемось з тим самим. А, найгірше тут те, що коли ми, наприклад, в нас нестача гормонів, і ми замість того, щоб вирішити, а чому нестача, а яка функція в мені недостатньо проявлена, а якого, можливо, архетипу внутрішнього мені не вистачає, хоча насправді він мені внутрішньо потрібен. І замість цього ми починаємо пропивати гормони зовнішньо, ніби додаючи цей ресурс, то свої гормони, вони ще гірше починають вироблятись, тому що мало того, що ми не вирішуємо проблему, ми ще й організму якби полегшуємо. І він розуміє, а, можна взагалі перестати їх виробляти. Напевно, знаєте, в кого був, наприклад, панкреатит, Це запалення підшлункової залози, що ем, часто прописуються якісь ферменти тваринні, і вони прописуються на якийсь час. І їх потрібно пити, пити і потім припинити. Лікарі навіть так кажуть, тому що ці ферменти беруть на себе функцію підшлункової. І пропиваються вони той час, поки підшлункова у стадії гострого запалення, щоб полегшити, зняти з неї відповідальність на цей час, щоб вона могла відпочити. Але як тільки запалення зникає, їх потрібно знижувати, інакше вони переберуть на себе функцію підшлункової, і вона просто перестане, розслабиться, складе лапки, скаже, і все, я на шезлонгу, і перестане сама виробляти ці ферменти. Так само і увесь наш організм. В цілому я розповіла, це дуже масштабна, широка тема, і, напевно, вам буде цікаво, якщо я буду проходитись по конкретних темах, там варикоз, <laughs> головний біль і так далі. І думаю, я поступово буду це робити. Якщо у вас є конкретні ваші якісь випадки, яким ви шукаєте вирішення проблеми, питання, пишіть, я собі запишу, відмічу і зніму саме про це відео.